Якщо проїдаєте в Макдональдсі 1000 гривень, я вам даю $50 зверху.
Добрий день. Один?
Один. Так. Якщо не з'їдаєте, замовлення залишається вам. Але потрібно, щоб ви були дуже голодні. І ну, 100% змогли це з'їсти.
Давайте.
Добре?
Добре.
Коли їли сьогодні востаннє?
Вранці.
Так, на 1000 гривень, щоб не було набагато більше і набагато менше.
Да.
Ну, нагетси. Chicken nuggets 20 штук, 20 штук. Так, 1026. Дивимося, що він замовив. Big Chicken Cheese меню. Ого, це якась нова позиція. 383 гривні таке меню коштує. Chicken McNuggets 20 штук 290, Chicken Roll, тост із сиром. Це на десерт, так?
Да.
Ви 6 штук замовили? Ви зможете це з'їсти?
Бажаю так.
<laughs> Добре, давайте.
Ну, спробую.
Завершити замовлення, оплата карткою, обслуговування за столиком, номер 84. Є. Оплачуємо наше замовлення. Є. Чи вдалося з'їсти хлопцю усе, я покажу в наступному відео.